Привіт! Ми екологічна бригада "Паросток" Чернівецької гімназії номер дев'ять. Ми дбаємо про довкілля!
Кожна велика справа починається із об'єднання. Тому спільними зусиллями всієї гімназійної родини, від найменших школярів початкової школи до випускників гімназії, долучаємося до екологічної просвіти і допомоги довкіллю. А це наші п'ять кроків до чистого довкілля. Крок перший – просвіта. Екологічний квест до Всесвітнього дня води двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Екологічний квест до Всесвітнього дня Землі. Наші гімназисти щорічно є учасниками і переможцями міських та обласних конкурсів з екології та охорони довкілля. Крок другий. Чисто там, де не смітять і прибирають. Ми не тільки прибираємо територію гімназії і наш мікрорайон. Спільно з батьками ми знаходимо цікаві дизайнерські рішення в оформленні клумб. Крок третій. Друге життя старим речам. Ви бачили новорічну ялинку з вермішелі? А ялинку з коробок для взуття? Ми не просто бачили, а навіть провели змагання між класами на кращу екологічну ялинку дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще ми прикрашаємо наш побут чарівними дрібницями зі старих пластмасових пляшок і ящиків. І у нас навіть є шкільне соціальне підприємництво з апсайклінгу. Крок четвертий. Сортуй. Сортування сміття у нашій гімназії – щоденна звичка.
вісімдесят п'ять кілограмів батарейок і дев'ять великих мішків пластмасових кришечок за місяць. Ваша бібліотека шукає гроші на нову літературу, а ми купляємо за макулатуру. Крок п'ятий. Подорожуй. Народна мудрість говорить, що хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. А ми кажемо, хто не знає природи рідного краю, той майбутнє своє втрачає. Тому всі наші гімназисти люблять подорожувати. Вижницький національний парк, печера Довбуша, печера Буковинка, скелі протятого каміння, Соколине око, парк історії землі, водоспад Гук, Дністровський каньйон. І це тільки маленька частка того, що ми побачили і дослідили. Майбутнє планети стосується усіх нас, і всі ми повинні робити все можливе, щоб захистити її. Вам не потрібен диплом, щоб посадити дерево.